Золотий м'яч українського футболіста Андрія Шевченка 19 грудня привезли й до Вінниці. Трофей видатного спортсмена мандрує Україною. Це турне присвятили 20-й річниці від дня вручення золотого м'яча Шевченку. Тодішній бомбардир італійського «Мілану» став поки єдиним українцем, який отримав цю високу нагороду за часів незалежності. Золотий м'яч – це найпрестижніша футбольна нагорода світу, яку раз в рік отримує кращий гравець футбольного сезону. Півсотні вінничан стають у чергу, аби зробити пам'ятне фото золотого м'яча Андрія Шевченка. Трофей українського футболіста сьогодні привезли на залізничний вокзал міста. З 15 грудня почалось всеукраїнське турне. Практично в кожне місто нашої держави привезуть цю престижну нагороду. Золотий м'яч – це індивідуальна нагорода футболіста за його значні спортивні досягнення.
Коли Шевченко отримав золотий м'яч, я був ще малим, я цього якби не усвідомлював. Знав, що він класний футболіст, але зараз, коли переглядаю то, як він дійсно робив класні речі на футбольному полі, міг по трьох гравців обіграти, забити гол, то він дійсно на нього заслужив.
Андрій Шевченко – єдиний українець, який 20 років тому отримав золотий м'яч саме за часів незалежності. Вінницькі футболісти вважають за честь зробити фото цього трофея. Для Давіда Палазюка, гравця вінницької «Ниви», Андрій Шевченко – кумир і приклад того, як треба грати у футбол і досягати перемоги.
Я хочу стати такий, як Андрій Шевченко, і отримати такий же самий золотий м'яч. І можна навіть і не один. <laughs>
Вінниця – четверте українське місто, куди привезли золотий м'яч. Турне триватиме до 24 грудня. Фани Андрія Шевченка, окрім фотографій з золотим м'ячем, отримали й постер з автографом.
У мене табличка Андрія Шевченка. Його сьогодні роздавали біля золотого м'яча.
У сезоні 2003-2004 роках Шевченко став найкращим бомбардиром чемпіонату Італії, граючи за «Мілан». А у голосуванні за золотий м'яч за нього віддали свої голоси 40 із 52 респондентів. Український спортсмен став третім футболістом в історії України, який отримав цю нагороду. Олег Блохін та Ігор Бєланов були володарями золотого м'яча, коли грали у складі «Динамо» за часи Союзу. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».